Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Оце зараз переробляю оцю діляночку, друзі. Викопала оцю величезну розу свою, вбрала від ціля, і зразу відкрилися оці злаки, бо їх не було й видно за тією трояндою великою. І зараз буду робити, друзі, бордюр. Друзі, оце хочу показати, як я переробила все. Дивіться, хоч видно рослини стало. Оця троянда, вона дійсно заважала. Осталося оцей куточок почистити, водозбір від ціля весь вберу, тому що там гортензія маленька росте, її навіть не видно, він насіявся везде. Оце так і залишилося. Оце акценти у мене були, друзі, посаджені відразу. Ялівці оці, міскантус залишила. Ось, і там теж скальний ялівець. І дивіться, у мене розквітнув міскантус, які гарні у нього колосся. Друзі, сорт не знаю, це мені дівчинка принесла на ринку. Дивіться, це дуже така краса. Вище мене вже, у мене 1,60 м, він, мабуть, вже 1,80 м до 2 метрів іде, друзі. Дуже гарний. І дивлюся, там по весні можна буде ділянки на продаж відділити від нього. Я не хочу, щоб він дуже розростався. Тут що повбирала дещо, друзі, підсадила сюди хризантеми, тому що осінь не хватає хризантем. Оце одна тут була, невеличкий такий сорт, невисокий. Ось, і підсадила туди під міскантус височенькі хризантеми. Мені кажеться так, що вони будуть друг друга доповнювати. І посадила, друзі, тут дві туйки, перенесла з того саду, бо вони там дуже густо були. Оце одна шаровидна, і оце друга. Оцей міскантус перенесла трошки в сторіночку. Будлея карлікова залишилась одна, другу перенесла, прийшлось зрізати, друзі, бо вона дуже зав'яла. Хризантемки не зрізала, щоб одна так гарно з комом землі перенеслася, не зав'яла нічого, а друга трохи підв'яла. Ну, подивлюся пару днів, якщо вона не відійде, тому обріжу її. І флоксу перенесла на задній план. Тут флоксу теж залишу ще одну. І відкрилася моєму <laughs> взгляду, бачите, оця ялиночка манюнька. Я не знаю ні сорта, нічого. Це моїй дочці привезли з Западної України. Кажуть, вони там метра по півтора ростуть, невеличкі. Назву ніхто не знає, друзі. Отака, виходить, діляночка, коли оце дочищу все, я вам покажу, ну, результат, який в мене вийшов. Друзі, хочу показати, зараз квітує моя трояндочка улюблена, Cherry Girl. Вона була велика, я її перенесла сюди, і тому вона зараз маленька і трошки так хворіє. Ну, подивіться на ці троянди. Вони такі малінові, в кадрі бачу, вони такі красні, ну, червоні з таким, я не знаю, ярко-червоні. А на самом деле вони такі маліново-рожеві. Дуже гарна трояндочка, друзі. А оцю, друзі, буду вбирати троянду. Зараз скажу її назву. Вона мені не подобається, тому що вона Надін, Хайді Клум. Оце, друзі, така дилда вимахала. Хоча Хайді Клум заявлена невеличка троянда. І вона у мене не квітне все літо, квітне тільки навесні і восени. І паган вигнала вже, теж, бачите, вище мене. Оце, друзі, буду її вбирати. Сюди я планую пересадити барбарис, тому що ззаді росте хвойна рослиночка. І мені кажеться, тут такий буде гарний куточок. Дві трояндочки, між ними барбарис, і так буде гарно все виглядати. Зараз, друзі, хочу показати, теж тут трошки переробила я. <clears throat> Тут посадила дві бордюрні троянди, деякі рослинки повбирала. Тут у мене такий карликовий куточок, тут усе карликове. Бачите, ялиночки карликові, барбарис карликовий, лаванда карликова. І тут я посадила пухироплідник карликовий, ось він маленький. І карликова гортензія. Ну, така, не дуже карликова, ну, невисока. І там у мене туйка теж невеличка. В общем, отут такий куточок я зробила з невеличких рослин, щоб коли заходиш в палісадник, оце вашому взору відкривався задній план. А на передньому плану тут будуть маленькі рослинки. Зараз, друзі, хочу вам показати троянду, яка у мене тільки другий рік. Вона у цьому році показала свою квітку і дуже гарно її держить. Це троянда Надін Кселарічі. Вона маленька ще, отакий у неї колір, бачите, жовтий, гарний. І отака, дивіться, у неї, як півонія, отака у неї троянда. Це вона вже відквітла і дивіться, отак стоїть, держиться. У прошлому році вона не держалася. Кристал фонтан, боліє, листя жухне, я вже два рази обрискувала, буду підрізати під корінь і проливати. І зараз він викидує свої квіточки. Він на протязі усього літа викидував свої квіточки. Тут, друзі, у мене трояндочки деякі квітнуть, хризантема згоріла. Ото була спека, друзі, погоріло все, хоча вона і квітне. Це одна з моїх улюблених хризантем, дуже гарна. Мабуть, треба її відціля вбирати.
А тут у мене, друзі, багато розсаджено рослинок, окрім ехінацей, будуть на продаж. Тут і гравілат чилійський, тут у мене і колокольчик партеншлага. Ну, в общем, тут багатенько так рослин, їх зараз не видно. Флокси там одні стовбурці поділила. В общем, оця ділянка буде у мене, друзі, на продаж, окрім ехінацеї, я вже сказала. І все так гарненько виглядає. Оцей мій міскантус, дивіться. Я думала, вони однакові, а вони зовсім різні. Оце така краса, друзі. Я коли сюди заходжу, <laughs> це насолода. Хоч щось в садочку так приваблює. Він громедний такий, дуже гарний. Треба теж уже відділяти від нього, тому що він уже, дивіться, на доріжку поліз, там закрив деякі рослинки, там у мене флокс під ним сховався. А оце, друзі, цвіте моя трояндочка. Ой, зараз, бо назву забуваю, таблички попадали, АМ Макмілан, друзі. Це вона як вогник в садочку. У неї квіти аж світяться увечері. Вона як вогник. Дуже гарна трояндочка, друзі. На цьому я поки буду завершувати своє відео. Да, ще одна у мене троянда, зараз вам покажу, друзі. Вона без назви. Другий рік у мене сидить. Була маленьким череночком куплена на ринку. Ну, подивіться на оцю квіточку. Бутончик плотний-плотний. Вона дуже-дуже довго держить квітку і дуже гарний у неї колір. Дуже гарна трояндочка. Оце тут ще треба, друзі, трохи прорідити рослини. Ірис сибірський вбрати від тіля, тому що він заважає деяким рослинам. І розсадити ехінацею. У цьому, друзі, так, сортів 5 я посадила нових злаків, тому буду очікувати, що у мене вийде на наступний рік. Це хот кокоа, але він червоний, а на самом деле він такий, я не знаю, з бордовим, кирпичного такого кольору. Да, на наступний рік, я кажу, вже буду чекати нових своїх злаків, які вони будуть цікаві, гарні, там і з білими колосями, і з рожевими колосями. В общем, друзі, будемо дивитися разом з вами. На цьому я прощаюся з вами. Зараз займуся цією діляночкою, і все, і вся ця частина в садочку буде завершена. Усім пока, друзі! Дякую всім, хто завітав до мене, хто пише мені коментарі. Пока, до нових зустрічей!